Вам страшно? Нам теж. Ми сюди навіть боїмось заходити. Подивіться, що тут робиться. Оце каналізація наша, бачите? Це так все в нас капає. Житлово-комунальне підприємство вважає, що каже, ми вже зробили роботу, ми вже поприбирали. Тут у вас, каже, в підвальне приміщення чисте, облаштоване для укриття. Ну, давайте подивимося, як воно облаштоване. Як ви можете бачити. А це електрощитова. Весь будинок він не газифікований, він на електрифікації стоїть. І як ви бачите, оце рівень лівньових вод, коли нас заліває з вулиці, і він тут піднімається ось до такого рівня. Тобто там ще трошки і вже починається 380 вольт. Тобто це смертельна пастка.
Дмитро Ковальов, старший будинків першого паровозного 24А та першого транзитного 76А, каже, мешканці будинку хочуть скасувати договір з управляючою компанією «Смарт Сервіс». Чоловік говорить, що компанія недобросовісно виконує свої обов'язки.
Ось в такому стані під'їзд наш вже майже більше 10 років. Зараз ми знаходимося на даху будинку 24А, перший паровозний. 14-та квартира в тому році купляли мешканці за свій кошт рубіроїд на 4 тисячі гривень. Ось ми бачимо, трошки підлатали, але це вони зробили тільки над своєю квартирою.
Дмитро говорить, що дитячий майданчик, прибудинкову територію упорядкували за гроші мешканців будинку.
Також в кошторисі указано утримання прибудинкової території. Ну, мінімально ми просили смарт-сервіс зробити нам лавочки і ось таке ми отримали.
Наталія Кузьменко, яка живе в будинку перший транзитний 76А, говорить, що жителі їх будинку також хочуть розірвати договір з управляючою компанією «Смарт Сервіс».
Я, на жаль, не можу вам передати, який тут сморід, тому що дезінфекцію не проводили ніколи. Дах тече вже роками, вони намагаються його якось ремонтувати, але безрезультатно. Пліснява, тому що вода тече з п'ятого вже на четвертий поверх. Ми цим дихаємо.
Руслан Сікора – житель будинку перший паровозний 24А.
І ця компанія Smart Service, вони взяли управління майже 4 роки, але до цього це був ЖЕК. І ці всі директори і управляючі, вони були в цьому ЖЕКу. От, так як вони нічого не робили, і зараз так само нічого не роблять.
Ми хочемо і вимагаємо, щоб наші будинки віддали нам, щоб ті кошти, які ми платимо на утримання будинка, ми самі планували і самі витрачали, самі ремонтували свої будинки.
Тамара Смашнюк, голова ОСББ будинків перший транзитний 76А та перший паровозний 24А, говорить, наприкінці червня 2024 року на установчих зборах жителі ухвалили рішення створити ОСББ і управляти будинком самостійно.
Подали попередження, що за місяць до управляючої компанії, що ми Створили ОСББ, і ми хочемо, щоб вони нам передали ці два будинки в наше управління. Але наразі у нас не передані документи, ця проблема не вирішена, і вони не погоджуються з нами йти на якийсь контакт і передавати ці два будинки.
Зі слів керівника керуючої компанії «Смарт Сервіс» Володимира Машка, яка надає послуги з утримання будинків, компанія діє відповідно до вимог чинного законодавства.
У нас з ними є договірні відносини, є порядок створення ОСББ і порядок розірвання договірних відносин. Вони в ці терміни, які прописані в договорі, вони їх порушили. Через що ми залишаємо за собою право обслуговувати цей будинок. А от по закінченню терміну дії договору ми їм повернемося згідно чинного законодавства. Про що було проінформована міська рада і про що були проінформовані ОСББ «Паровозний транзит».
У тому випадку, якщо управляюча компанія не має бажання за згодою сторін із згоди із ОСББ розірвати відповідний договір, то залишається лише для відповідного об'єднання співвласників варіант звернення до суду із позовом про розірвання даного договору в зв'язку із грубим невиконанням певних зобов'язань однієї із сторін. Лише такий варіант залишається для захисту прав у випадку, якщо інший контрагент не бажає цей договір розірвати за згодою сторін.
Анжеліка Нестерчук, Дмитро Ігнатченко, Суспільне, Новини, Житомир.